Вітаю, підписники та глядачі! В даному відео поговоримо про ножі від шведського виробника Morakniv, а саме модель Robust та модель 511. Огляд на каналі є, а зараз мені цікаво їх порівняти, тому що вони дещо і схожі, і буде теоретичне порівняння та практичне. Візуально по комплектації демонструю їх. Здається, все однаково, піхви однакові, руків'я однакові, дренажно-вентиляційні отвори скрізь є, кріплення однакове. Комплектація та зовнішній вигляд в піхвах абсолютно однаковий. Але одразу навіть відчувається трошки різна вага. Robust він буде дещо важчий, ніж 511 модель. Вага з піхвами Robust це 133 грами, 511 модель 111 грамів. До речі, і там, і там небагато він важить цей ніж, але тим не менш різниця певна є. І тепер розглянемо їх без піхов уже. Модель Robust 102 грами, 511 79 грам. Різниця все ж таки є. По довжині клинка вона однакової довжини на обох ножах, але товщина обуху відповідно різна. Robust 3,2 мм, 511 модель 2 мм. Ширина клинка також різна, і це помітно на відео. 22,9 мм проти 19,3 мм. І одразу бачимо, що висота спусків також різна. Robust має висоту 7,5 мм, 511 модель висота спусків 5 мм. І коли я їх тримаю в руках, дуже відчувається різниця по щепленню руків'я із рукою. 511 модель це у нас просто пластик, навіть шкребеться, ось такий він буде відносно слизький з тим, що на робусті прогумоване все. Тут воно навіть практично ніякого звуку нема. Щеплення дуже добре, і через це він, я думаю, дорожчий, трошки більше металу, оце прогумоване руків'я. І одразу, якщо проговорити ціну, то на момент зйомки це грудень 25-го року, Robust 735 гривень, а 511 модель 400 гривень. І мій промокод надасть знижку на 10%. Посилання я залишу в описі. Придбати ви можете в мережі магазинів Ibis. Різницю в теорії я вам продемонстрував. Не все ви знайдете на просторах інтернету. Наприклад, ніде я не бачу, щоб вказувалась там ширина або висота спусків і так далі. По обробці також певна різниця є. Robust він більш такий заполірований, 511 модель. Бачите, тут якісь такі риски навіть є. Обробка обуха. Вона плюс-мінус однакова, можна сказати. І що тут ще по обробці, більш ніяких таких зауважень я не маю. Цей вже трошки попрацював, він навіть поржавів, тому що вуглецева сталь якось не зачищав. Працює далі, це не критично, тим більше я здебільшого ними по деревині буду працювати, продукти вони, ну, скоріш за все, не будуть різати. Але тим не менш, тест на картоплі. Ну, трошки почистити можна. Чистить нормально 511.
Robust. Або Robust, чи як правильно. Теж непогано чистить. І давайте по нарізанню. 2 мм обух. Ну, спуски все я говорив, ви пам'ятаєте геометрію. Трошки розколює, але він, можна сказати, відрізає. Тобто по продуктах ще працювати адекватно можна. І тепер Robust. Дивіться зразу, скільки відколов. Не виходить уже відрізати. Ну, воно, в принципі, відрізає, але значно більше одразу розколює. Із продуктами, зрозуміло, перевага буде в 511 моделі через тонший клинок. Ковиряння вістрям. Давайте порівняємо вістря. Ось так вони виглядають. На прокол зрозуміло, що 511 модель буде працювати краще, тому що вона тонше. Воно буде краще проколювати. Ковиряння. Ось. Не треба наносити удар, просто придавив і воно вже там щось ковиряє. Якщо прокрутити щось, ну також, можна сказати, гарно ковиряє. Robust значно товще буде. Тут уже, ну давайте, щоб отут посередині. Дивіться, як я погано, можна сказати, невеликі шматочки відхвата відносно цього ножа. Цей буде краще заходити, менше зусилля треба, щоб його просто стромити. Ось я напрягся так загнав, і цей вже дещо гірше заганяється. В принципі, очевидно. Ну, це не прямо, щоб дуже-дуже відчувається, але 511 модель, її щось ковиряти буде краще, легше мається на увазі. А по міцності зрозуміло, що Robust буде мати більший запас міцності по вістря, тому що це очевидно. Стругання сосна. Гарно стругає. Ось як його показати. Зрозуміло, це на камеру прямо, щоб передати повністю нереально. Так, Robust. Мені здається, що Robust, мабуть, і краще трохи стругає. Зрозуміло, що він може трошки типу свіжіший. Той, може, 511 вже затопився. А ну ще раз для порівняння.
Так. Ну, тут воно, сканді спуски добре працюють по деревині, але все ж таки вони різні. Товщина різна, висота спусків різна. Трошки вище спуски на робусті, мені здається, вони, мабуть, краще все ж таки будуть працювати з деревом. Якщо б тут були такі самі високі спуски, не знаю, як би воно працювало. Ну, на мою думку, робуст трошки краще стругає. Якщо ось таку якусь делікатну стружечку. Тепер наш міцний ніж. Знаєте, чим може краще робуст? Тим, що в нього спуск вищий, і ми площину оцю прикладаємо. Більш контрольований виходить різ. 7,5 мм прикладається до поверхні проти 5 мм. Тут ну, ймовірність того, що ми кудись завалимо, вона значно більша, тому що спуск не такий високий. І може різ бути не такий контрольований. А за рахунок того, що тут висота більша, у нас більша площина прилягає до різання і буде дещо контрольованіший різ. В принципі, це навіть відчутно, у кого є можливість, можете спробувати, якщо у вас є такі ножі. А тут завалити кудись значно легше цього ножа. Отут робуста реально буде певна перевага. Хоча не скажу, що 511 модель якось погано стругає. Зрозуміло, про що я прикладаю спуск і працюємо, типу отак от спуском водимо. Тут висота спуску більша, більша площина прикладається і контролювати буде відповідно легше. Ще ось таким чином хочу зробити стружку. Це в деяких умовах може бути значно навіть легше, чим просто стругати. Встромили ножа і дерев'яшкою протягуємо, робимо стружку. Так, тепер робуст. Чи робуст. Знову ж таки, мені здається, що через дещо вищі спуски, а вони вищі в нас у 1,5 рази. Тут це робити краще. Це, мабуть, і очевидно буде. Дивіться, яка в мене тут стружка виходить на робусті. Контролювати значно простіше, тому що спуск ширший. От якщо візуально показати.
Бачите, тут я можу прогавити туди-сюди вильнути, а в цьому плані на Robust краще працювати. Так, батонінг. По батонінгу приблизно однаково буде. Оцей тонший, можна сказати, делікатніше буде батонити, якщо треба невеличкої товщини відколоти щепочку. Ось спробуємо. Ну, маленький взяв для батонінга щось. Якщо делікатний, такий батонінг. Ну, відкололо так, якщо більше, трошки взяти. Він буде просто не так розколювати, дещо делікатніше. А робуст пробуємо. Одразу вже починає розколювати. Це може бути і перевага, і недолік. Інколи не треба, щоб одразу розколювало. Хочеться більше як пробити, прорізати частину деревини, а тут починає ніж розколювати. Стосовно батонінгу, більший запас міцності, делікатніший батонінг, не буде розщеплювати одразу, буде більше проганяти. Треба, не треба, воно самі вже можете розуміти, що вам краще підійде. По міцності зрозуміло, цей буде краще колоти. Ну, ось так. Так, по боковим навантаженням. Дивіться, як воно прогинається. Ламати я, зрозуміло, не буду. Відчувається, що робуст він буде значно жорсткіший, тому що і ширина більша, і товщина також більша. Ну, інколи треба, може, десь, щоб ніж оце гуляв, робуст він не буде так прогинатись. Ну, в принципі, це якби і очевидно, можна було навіть і не порівнювати, але по відчуттям тут трошки придавило, воно вже гуляє. А тут значно жорсткіше. Якщо говорити про піхви, то вони будуть взаємозамінні. Ось, показав. Абсолютно ніякої різниці немає. Ну, хіба що 511 модель, вона буде легше заходити через те, що вона не прогумована. А те, що робуст прогумований, це значно краще, на мою думку. Хоча і суттєвий недолік також є. Дивіться, як воно забруднюється, вже навіть робуст дещо брудний. Якщо якось, думаю, дерев'яхою сюди вдарити, гума може полізти, а тут уже так не трапиться. Я думаю, зламати це руків'я буде значно складніше. Наскільки це руків'я воно бензомаслостійке, також я не можу вам відповісти. По зручності воно реально краще. Коли холодно, зараз трошки прохолодна погода, оцей пластик він, ну, мабуть, дещо буде холодніший, цей трошки приємніший, тепліший. Але я думаю, воно, якщо буде фізичне навантаження, може з більшою ймовірністю здертись. Теж певний недолік. До речі, вже якось демонстрував на огляді робуст, можна робити спарку з цих ножів.
Ну, саме такі модельки, думаю, нема сенсу робити спарку. Якщо б 511 була в нержавійці, то можливо так. А два з вуглецівки, ну, думаю, що немає сенсу робити таку спарку. Продемонстрував я вам різницю на практиці, в теорії. Згодні, не згодні, пишіть в коментарях. Кому сподобалось таке порівняння, проставляйте вподобайку. По ціні різниця практично в два рази, Robust, ну, майже в два рази дорожчий. Що б я обрав? Я б обрав, скоріш за все, Robust. Або Robust, знову ж таки, як правильно. Але є певні нюанси. Якщо вам треба саме універсальний ніж, такий, щоб по продуктах більш працювати, то 511 модель краще. Для тих, хто взагалі ганяється за вагою, він також буде краще, він легше. Robust буде дещо більш спеціалізований. Якщо б багато працювати по дерев'яшкам, я б взяв би Robust. Якщо універсальний більш такий, то 511 модель. Якщо робите спарку, берете із карбону ніж в похід і потім для продуктів окремий, то я взяв би Robust. А 511, знову ж таки, я б не обрав. Погодитесь ви зі мною чи ні, але судячи із невеличких тестів і взагалі, на мою думку, по дерев'яшки буде працювати з деревиною краще Robust, через те, що тут спуски в півтора рази вищі, і різ до нас виходить більш контрольований, ніж у 511 моделі. Але 511 модель, вона буде трошки універсальніша. Якщо у вас один ніж, то ним буде краще працювати по продуктах і різати він буде через те, що він має вужчий клинок, тонший, тобто буде краще різати. І взагалі, коли у мене ще цих ножів не було, то я думав, що різниця буде, ну, лише в геометрії, вага там, оце товщина клинка, і більш нічим вони не відрізняються. А насправді все-таки різниця є. Чекаю на ваші думки в коментарях, бажаючи замовити ножі, посилання в описі під відео і промокод надає знижку на 10%. Всім до побачення та до наступних зустрічей.